Так. Драґі з його драгікоїнами, українська мова. Так. Поставлено на не турбувати. Так що можна починати. Угу. Добре, давайте. Однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка. Артист е, шість, шістдесят. Контрастний, хорошо, випускний. Е, ні. Вис... Вискнути, добре. Баласний, випускний. Угу. Компостний, хвилястий. Компостний, е, хвас... хвастливий. Добре. Пропускний, якісний. Ага. А чому тут е, однакова кількість? А, блін, я б зарахував дз як один звук. Блін, я забувся. Блін. Ладно. Е, Спрощення в усній мові відбувається в усіх словах рядка. Спрощення в усній мові відбувається в усіх словах рядка. Скнара, компостний, м, е, зап'ясний, кістлявий, новородження, добре, пестливий, пестливий, ні. Ар... е, неві... Невістчин, невістчин, артист гігантський. Ага. Випускний, так, ні. Е, неві... Е, невіст... Блін, що це за слово таке? Невіст... Чин, невістчин. Артист... А, артистці гігантський. Ага, хорошо. Добре. Е, у слові два звуки більше, ніж буква. В чотири В. У слові однакова кількість звуків і букв. Угу. Е, три Д. У слові на два звуки менше, ніж буква. Е, дзьобнути один, е, ну, два, два А. У слові на один звук більше, ніж букв. один Г. Угу. Визначає, у якому рядку е, в усіх словах звуків стільки ж, скільки й букв. Баранчик, приємність е, підстригти. Добре. Визнач, у якому рядку в усіх словах звуків більше, ніж букв. Угу. Стіл, так, матір'ю ялинка. Добре. Визнач, у якому рядку. Визнач, у якому рядку е, в усіх словах звуків більше, ніж букв. Угу. Е, бджола, ні. Річка, ні, її так.
Це ягоди. Визнач, у якому рядку у всіх словах звуків більше, ніж букв. Так, це. Однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка. Угу. Агент. Ех, хвастливий. Невіщин. Невіщин. Ну я думаю, що тут ти я не вимовляється, я невіщин. Я ж не можу, то мені самому складно. Добре, засуджений. Випускний, ох ти, о, це. Однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка. Добре, контра. Давайте турист. Туристський агентство. Агент. Агент. Турист. Туристський. Ага, ви, е, е, випропускний, ліжко кістляве. Угу. Визнач, у якому рядку. Визнач, у якому рядку у всіх словах звуків більше, ніж букв. Угу. Це, це добре. Е, ну, це зрозуміло. Добре.